Ось ялиночка стоїть, сніг горою лежить. Ей ти, а ну-ка мот сюди. Закурить є?
Не курю.
Правильно, і я не курю, спортом займаюсь. А ти хто такий?
Я деяк посольського приказу. По-сучасному писар-референт. А ти хто такий?
Я Котигорішко із королівства Крайвайфоя. Іду в ваше королівство, щоб розвеселити Несміяну і одружитися на ній.
Ти? А що ж ти вмієш робити?
А все, можу горіха котити, можу й старику закотить, для королівни змія вбить, тебе по шиї в землю гатить, вірші читать, пісні співать, на планшеті цілий день грать.
А не боїшся?
Я нічого не боюсь. Я бігаю за морською боротьбою, я бігаю в сусіднє царство Ломобацьке, боротьбою заморською займатись, дзюдо навчитися. О! Алло. Так, я просив тобі мені не дзвонити. Між нами все скінчено. У мене скоро буде інша.
Ти, я бачу, серйозний герой.
Алло. Так. Змія вбить? Зеленого? Не вийде. Зараз такий період, що змії до 20 числа безсмертні. Працюють під кінець січня. То що, гукай Несміяну?
Добре, чекай. Несміяно.
Тось, яка ти Несміяно, втілення мрій моїх. Ти то, що бачу я у снах казкових. А те все, і громи, і тумани, убиті змії. Тьфу, що я не люблю. Який він милий! Іди до мене!
Радість, яка вона сміється.
Здійснилось, яка радість! Гостей пора в королівство звати та Новий рік зустрічати.